Маєте питання до міністра? Ласкаво просимо на телеміст. З нагоди відзначення Всесвітнього дня серця у Івано-Франківську просто неба влаштували діалог із очільницею медичної галузі України. Щоправда, лише на екрані. За сотні кілометрів від Прикарпаття Раїса Богатирьова розпочинає розмову з людом. Спочатку через монітор аналізує те, як в Україні проходив тематичний тиждень серця.
Присвячую цей час нашому з вами, які мають хвороби серцево-судинної.
Мовляв, заради мешканців у понад півтисячі лікарень зорганізували роботу так званих майстерень здоров'я, де відвідувачі мали нагоду виміряти артеріальний тиск чи зробити кардіограму. І, що найважливіше, отримати рекомендації від кардіологів.
Ми намагалися у Всеукраїнський тиждень серця донести повну інформацію до наших громадян, які стосувалися ці поради і ця інформація основним питанням профілактики захворювань серцево-судинної системи, питанням здорового способу життя, питанням диспансеризації і правильного і системного використання порад лікарів, якщо є ознаки хвороби.
Далі мала б бути запланована розмова, та запитань до урядовиців івано-франківців практично не знайшлося, тож діалог завершився у лічені хвилини. А от у кого питань до міністра безліч, то це місцеві очільники галузі охорони здоров'я.
Багато, сорок шість мільйонів. Ну, це незначні кошти за рахунок чого.
Щоправда, кажуть, задають їх пані Раїсі особисто і щодня.
А по-друге, ми ж з вами
Натомість нині вирішили використати час раціональніше та вкотре нагадати мешканцям про ризики гіпертонічної хвороби. Лише на Прикарпатті на обліку перебуває близько трьохсот вісімдесяти тисяч пацієнтів із цією недугою, і тільки окремі з них звертаються за лікуванням. Відтак медики вкотре заохочують людей піклуватися про власне здоров'я урядовим проектом відшкодування вартості медикаментів.
Із двадцять четвертого червня цього року ми розширили список препаратів, які будуть використовуватися для лікування і для запобігання гіпертонії. На сьогоднішній день включені препарати це розширилося набагато, і ми зараз вже маємо більше трьохсот препаратів, які можуть використовуватися в цій програмі. Не всі вони ще зареєстровані, але, ще раз кажу, акція тільки набирає оборотів, і я всіх наших громадян, громадян нашої області, рекомендую скористуватися цією акцією, тому що є вже ми групи поділено відшкодування препаратів на три групи. І є навіть група, перша група, входять препарати, які відшкодовуються державою на дев'яносто відсотків.
Не вперше та не востаннє подібні акції, запевняють медики, у Івано-Франківську проводитимуть і надалі, а поміж тим сподіваються, наступного разу мешканці будуть активнішими.
якості діагностики і лікування, інтеграції.